Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Я рада вас вітати знову на нашій новій зустрічі. Дітки, сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливі та необхідні слова, без яких ми не зможемо обійтися, якщо хочемо бути вихованими, ввічливими людьми. У нашій рідній мові чарівні є слова. Слова ці всім відомі, бо сила в них жива. Добридень, до побачення і усмішка сія. Велике мають значення ось ці прості слова. Дітки, а давайте краще дізнаємось, які ж ці слова і чому вони чарівні. Привітатися можна такими словами. Вітаю, бажаю здоров'я, здрастуйте, добрий день, доброго ранку, доброго вечора. Слова привітання – це чарівні слова, а також в них є друзі-жести. Це потиснути долоньку в долоньку, стукнути легенько кулачок в кулачок, підійняти ручку, обійнятися, помахати ручкою. А деякі друзі пригадують спеціальні ритуали привітання. Наступне чарівне слово – це чарівне «будь ласка». Дітки, це слово використовують, коли хочуть чогось попросити. Ще одне чарівне слово «дякую». Це слово можна говорити, коли матуся вам подала сніданок чи обід, або вечерю. Ви поїли і обов'язково потрібно сказати «дякую, матусю». А якщо вам щось подарували, чи вас хтось чимось пригостив, що ви скажете? Звичайно, дякую. Наступне чарівне слово «вибачте». Якщо ви зробили щось не так, чи накоїли якогось лиха, ви просто скажете «вибач, будь ласка». І останні чарівні слова – це до побачення, прощавай, бувай, до зустрічі. Дітки, це слова прощання.
А чи ви знаєте, діти, в нашій мові не всі слова приємні і вічливі. Є слова, які можуть образити. Тому, перш ніж людині щось сказати, слід добре подумати, чи не завдадуть ці слова людині болю, чи не зіпсують її настрій. Тож, дітки, давайте завжди залишатися чемними, вихованими і добрими людьми. І кожного дня кажіть один одному добрі і чарівні слова. Вічливих слів не одне і не два, знай і пам'ятай ти ці чудо слова.
Дітки, будьте завжди вічливими, уважними і вихованими, і щоб у вас завжди був гарний настрій, і поважайте один одного. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!